Всім привіт, я Tv Man Titan. Я знімаю відео Fallout. Вже третя серія, вже день в житті. А тут гараж. А тут іде повітряна тривога. Все всередина. А тут люди, посвинячі. А тепер я йду додому. А тут подруга йде. Гаррі. А то Слаш ходить. А те він голий ходить. Ой. Тут взялося. Добре, тоді я вже біжу на, на допомогу. Треба людям допомогти. Ну все.
Tell me what's going on. They showed up in force three days ago. There were too many of them. We had to give them what they wanted. They said as long as we kept paying them tribute, they'd leave us alone. We know where they're hiding out. Here, I'll mark it up for you. Don't worry. I'll take care Those were for you. Thanks.
Ну все, можна вже завершити. З вами був Tv Man Titan. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Уже продовження слідує. Ми з вами побачимось через тиждень перед літні канікули. Вже буде четверта серія. Це буде природа. Ну все, обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Все, всім бувайте!